Ну що, друзі, всім привіт! Знову ви на каналі Реальний Таксист. І сьогодні дуже незвичне відео буде для вас.
Baby, don't blame me.
Сьогодні ми на конференції «Жити на відсотки», яка проходить в Києві. Тут представлені різні компанії і цілий день тут будуть спікери дуже цікаві, які розказують не як працювати в таксі, а як заробляти і жити на відсотках в наш нелегкий час. Ми компанія Real Car Finance, яка надає водіям в оренду автомобілів, в оренду з правом викупу або робота на відсотки, також представлені сьогодні на цій конференції. Але ми представлені для того, щоб залучити в нашу компанію інвесторів, інвестицій, які ми надаємо для інвесторів до 18% річних доларів. Може, ви хочете інвестувати, наприклад, не в автомобілі, а в землю, або в нерухомість, або в производство. Ну що, друзі, буде багато цікавого. Підпишіться на канал, не забувайте донатити на ЗСУ. Слава Україні! Героям слава! А ми починаємо конференцію.
Baby, don't blame me.
Закінчилась тепла зала, закінчився дуже цікавий форум. Як ви бачили, дуже багато компаній було представлено, дуже багато цікавих було пропозицій. Також ви бачили багато людей, які цікавляться інвестпропозиціями. На цьому форумі була представлена наша компанія Real Car Finance. Ми компанія, яка здає в оренду автомобілі або в оренду автомобілі з правом викупа. І ми залучали інвестицію під дуже непоганий відсоток. У нас була дуже класна пропозиція. Звісно, зараз, після форуму, у нас вже є інвестори, на яких ми будемо переоформлювати автомобіль. Ми залучаємо інвестиції вже дуже давно. Інвестори нам довіряють, і у нас дуже класна пропозиція. Ми разом з інвестором купуємо автомобіль і ставимо цей автомобіль на інвестора. При тому, що інвестор влажує 80% від вартості автомобіля, 20% влажує наша компанія. Далі інвестор кожен місяць отримує свою дохідність, а через деякий час він отримує оплату тіла за автомобіль.
Автомобіль є гарантією інвестора, інвестор інвестує гроші. Навіщо я був на цьому форуму? По-перше, наша компанія не нова, але останній ребрендинг, і ми називаємося зараз Real Car Finance. В нашому парку велика кількість автомобілів, яка здається в оренду або в оренду з правом викупа. Дуже багато було зацікавлених потенційних інвесторів, яким ми надали свою пропозицію. І вже, друзі, після інвестфоруму «Жити на відсотки» до нас звернулись декілька людей, і ми вже сьогодні будемо оформлювати два автомобіля. А на завтра у нас спілкування з ще одним інвестором. У нас немаленька компанія, у нас повний комплекс послуг для наших водіїв, для наших автомобілів, які ми здаємо в оренду або в оренду з правом викупа. На цьому інвестфорумі було також багато цікавих компаній, і земля, і производство, і лізинги, і біткоїни. Але на цьому форуму дуже багато було цікавої інформації для вас, друзі, якщо ви трошечки хочете інвестувати, не обов'язково в нашу компанію, в іншу компанію, може в акції, в ОБВГД, або як воно там називається, я не дуже розбираюсь, бо в мене реальний сектор, який я пропоную нашим інвесторам. Ну що, друзі, форум класна тема. Ми пролетіли буквально як секунда в цьому відео, але дуже дякую, що ви подивились. Кому цікава більш детальна інформація, в описі будуть контакти всіх менеджерів. Якщо ви цікавитесь просто орендою автомобіля з правом викупа, є менеджери по оренді з правом викупа. Якщо вам цікава інвестиція в нашу компанію, або вам цікаво, як ця процедура проходить, також пишіть в особисті, в Інстаграм, в Директ або в Тіктоці в особисті, або є контакти мої в описі. Ну що, друзі, з вами був Реальний таксист. Слава Україні! Не забувайте донатити на ЗСУ. Героям слава! Всім гарного дня, вечора або ночі. Пока.